Всім привіт, дорогенькі друзі! Mercedes ML350 2006 року з рідним пробігом 142 тисячі кілометрів. Автомобіль моїх близьких друзів був у власності в них з 2010 року. І автомобіль, я впевнений, що таких екземплярів, напевно, в Україні, думаю, що немає. <laughs> Можу помилятися, але майже впевнений, що немає. Пристебніться, сьогодні про нього розповім. Поїхали. Почнемо знайомство з підкапотного простору. Двигун тут стоїть у нас 3,5 М272. Кожні 8 тисяч в ньому проходило ТО, з заміною оливи маю на увазі. Двигун без всяких зауважень 100%. Впускний колектор оригінальний колись був помінений. Взагалі вона проходила періодично ТО на Віктора Синов'я, офіційному сервісі Mercedes у нас в Дніпрі. І МБ сервіс, якщо не помиляюсь, в Києві. Також вона то в Києві жила, то в Дніпрі. На пробігу в 105 тисяч у 2020 році була замінена коробка. Там були якісь пінки ривки, ніколи було займатися її, просто взяв і поміняв власник. Вона дуже-дуже-дуже охайно доглянута. По пневмі балони тут мінялись. Все повністю, підрамники, передні, задні сайлентблоки замінені. Все робили зазвичай з оригіналу. Дорого, багато. І я впевнений, що в такому стані другого автомобіля технічного не знайдете. Це саме казали люди на СТО, коли її бачили кожен раз. <laughs> Я це знаю від власника. Ну, звісно, я вам вже сказав, що вона на пневмі, на повному приводі, працює повністю все. Капот рідний, зараз пройдемо з лакофарбовим покриттю, я трошки розповім. Капот рідний, не фарбований, в рідному зафарбленні. Фари також. Тут додатково єдине, що вони перепаковувались, колись тут світло зроблено, ну тут класне світло. До нього зауважень немає, робились тут лінзи, мінялись. В рідному зафарбленні капот, має трошечки на ньому посічення, але він в рідному зафарбленні. Колись в історії було одне єдине в неї ДТП, ви зараз побачите фото в куті. Трошечки бампер був тут пошкоджений, і ось це крилишко десь там від цього. Пофарбували, бампер цей робили, крило пофарбували. На бампері трошечки позлазив лак. От єдине, що треба буде зробити, якщо ви хочете бездоганний вигляд, щоб вона мала, пофарбувати капот і бампер. Так, по правій стороні розказуємо. Все, що не перечисляв, все в заводі, підфарбовували задні арки, шпакла тут майже ніде нема, там десь рамочку я знаходив в одному місці, по-моєму. Ляда також перефарбовувалась, було пару пузирків от під надписами. Ляда пофарбована, також більше верхня частина, нижня, по-моєму, навіть майже в заводі, по-моєму, показує. І так само по задній лівій арці, понизу трошечки фарбована. Все інше, окрім того, що я перечислив, це чиста косметика була. Все в заводі. Сколи, ну, звісно, потрошечку десь є. Маленька є, отут, бачите, на передньому лівому крилі. Десь тут на арочці, отут ще скольчик є, невеличкі такі є. Тут от на крилі ще є, просто підфарбувати треба, бачите. Ну, все це понятно. Гума тільки зимова, але вона 23-го року.
Dunlop. Скло лобове, як і всі інші, також рідне. От можете бачити. Original. По даху зауважень нема. Ну, коротше, вона в ДТП не бувала. Окрім того маленького, що я вам попередньому правому куту показав. Подивіться стан салону. Подивіться стан салону. Я спеціально повільно проведу. Тут все рідне, нічого не торкалось. Вся рідна шкіра повністю. Електропривід сидіння на трьох драйверів, пам'ять. Дата виробництва 4 місяць 6 року. Ева килими лежать, бачите. Далі у нас електродзеркала. Складні вони. Дзеркала колись міняли за $500 комплект з рестайловою версією. На ножки, бачите, якісь вони такі більш там і по обзору кращі, і більш модні. Ну, хотілося так просто. Є датчик світла і протитуманки. Круїз-контроль, звісно, ось її пробіг рідний 142 тисячі кілометрів. Кермо тут, бачите, стан теж бездоганний, зверху дерево. Так, у нас є електропривід керма. Бачите, тут управління у нас бортовим комп'ютером, управління мультимедією, тихіше, громче, і телефон тут покласти і взяти слухавку. Окремо ще зверну увагу на стан торпедо, стан дверних карт. Ніде ніяких зауважень. Ага, ще окрім електроприводу сидушки, у нас же тут ну, пояснична всяка підтримка, більше-менше, тут пневмо такі регулювання є. До магнітоли мультимедіа у нас вона, ну, з екраном, нічого, ніяких таких тут топ-варіантів свіжого нічого нема, понятно. Але є у нас ось такий прикольний CD-changer, і є у нас в бардачку тут AUX, ось все, бачите. Страховка є до жовтня місяця 24-го року, і є її наряд закази. Зараз я її достану. Різні наряд закази є з різних сервісів. І от Mercedes Віктор Синов'я, і от МБ Клуб в Києві. Так, це я показав. Далі, у нас двозонний клімат-контроль. Працює все добре, я зараз його тестую, в жару сиджу в машині. Також у нас підігріви передніх сидінь є. Машинка у нас на пневмо, то у нас є тут спорт-режим, комфорт і стандарт. Будемо випробовувати сьогодні. Система стабілізації вимикається, це допомога при спусках. Це, я так розумію, на поганій місцевості включать. Можливо, при підйомах в горку допомагає. От я зараз це нажму, зроблю. Можна підіймати підвіску повністю вверх, для того, щоб до 20 км на годину перетинати важкі умови. На бордюр на високий, наприклад, заїхати на дуже високий, да? Кліренс і так непоганий. Є попільничка, підкурювач тут, дань класиці того часу. Такий кармашок. Підлокітничок. Ось така ниша. Тут два підстаканничка, бачите. Ну і... Ага, у нас же ще Harman Kardon музика, бачите. Harman Kardon розріже тишу уночі, чи-чи-чи. А що стосовно того, як вона виглядає на поднятій пневмі, дивіться, наскільки вона стає високою.
Ви бачите? Місце між колесом і аркою. Я навіть не знаю, в мене долонь. Я достатньо <laughs> високий. Ну, вся моя тут долонь майже вміщається. Якщо я забув її сказати, то цей автомобіль придбали у першого власника в 2010 році з пробігом 36 км. Там яких знайома була машина, до 2016 року власник їздив по довіреності, а вже потім там перереєстрував, коли був час. Ще в нас є люк, я про нього забув сказати. В Мерседесі важливо, щоб він працював без зауважень. Він працює без зауважень. Позаду, наскільки я знаю, тут не їздив або взагалі ніхто, або майже ніхто. Заднім рядом дивану майже він не користувався, а я на нього сів. Зріст мене 193 см, я усівся сам за собою, ну, звісно, тут зручно і комфортно. Диван дуже м'якенький, дуже комфортабельний. У мене є отакий підлокітничок, під ним ще отакі відділення тут є, бачите. І десь якось підстаканничок отак має відчинятися, все побачимо. Зачиняємо. Також позаду є свій клімат-контроль, бачите. Тепер електропривід кришки багажничка. Відчиняю. Ось так відчиняється. Тут у нас є такий гумовий килим, котрий накриває заводську полицю. Під полицею все, ви бачите, як має бути. Все в заводі. Тут якась сіточка така. І ось така фіксація на оці рейки, я так розумію, щоб сітку тримати. А ось тут у нас сабвуфер Harman Kardon. Той самий. Харман — це круто. Сьогодні ми його послухаємо. Я вже його тут слухав, він звучить співочо. Ну і гніздо для підкурювача ще є. Там, я так розумію, скоріш за все, акумулятор. І зачиняємо. Прийшов час нам вигуляти наші там плюс-мінус 270 коней, 3,5, V6, цей двигун, 7-ступінчату автоматичну трансмісію. Я вам скажу так, що коли сідаєш зазвичай в ML, то вона просить спокійної, комфортної, розміреної їзди. На ній не хочеться рвати, гнати. В будь-якому випадку ми з вами зараз зробимо тестовий заїзд від 0 до сотні, як би то не було, правильно? Ми ж тут зустрілись і це перевірити. Жодних помилок, жодних чеків, ніяких зауважень тут немає і бути не може, бо я вам ще раз кажу, що цією машиною стежили. Власник аж занадто педантичний. Він зараз там мене взяв машину 22-го року і вже в неї там почав впихувати гроші, доводити все до ладу, до ума, як так, як він любить. Тобто він просто дуже-дуже педантичний. Ну що ж, спробуємо поїхати. Щодо витрат пального, ну на 3,5 на повному приводі у місті, ну плюс-мінус розраховуйте 15, як то не крути, воно буде. Угу. А що по трасі? Ну, по трасі приблизно десятку. Це у нас парктронік пілікнув у спортрежим і рушаємо. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І на третій передачі ми робимо сотню і збавляємо, бо ми у місті. Спортрежим я спеціально включив, щоб вона не так кренилась. Да, відчувається, вона помітно стала жорсткішою. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейчки. Отам вони у нас такі брутальні. Я включу комфорт спеціально.
Ви бачили, я брутально переїхав через них, так нахабно, скажімо, і нічого навіть не відчув. Я розумію, що у будь-якої марки, у будь-якої моделі є свої шанувальники. Я так точно впевнений, що є шанувальники і ML. Знайти автомобіль в такому стані, як цей, тобто з таким пробігом. Тут нічого ніколи намагались. Ну, єдине, що десь тут відремонтовано, це передній бампер. Тому що він тут якийсь АМГшний, до речі, диски АМГшні стоять. І він просто коштував шалені гроші, його там зробили за якісь там декілька сотень доларів і все. Ну і таку тачку в такому стані буде знайти дуже складно, якщо ви любите і хочете таке знайти. Я завжди кажу, коли є в мене там якісь улюблені моделі, я кажу, мені б таку з таким би пробігом, в такому топ-стані. Ну, це саме та мрія, якщо ви шукаєте. Не вижатий, не укатаний, такий вже, що на металобрухт треба вивозити. Я в цьому мерені не відчуваю жодного зайвого звуку. Ані по салону, ані по підвісці, ані по двигуну, ані по чому. Просто ідеально тихо, ідеально тихо. Я їду, відпочиваю. Я єдине, що, напевно, чую, це як працює клімат-контроль. Ну і, звісно, коли я натискаю на педаль акселератора, я відчуваю, що вона їде. І їде непогано. Щодо обслуговування, будь то Mercedes, BMW або Audi, якщо ви берете такі марки, в яких ви хочете відчувати себе як Mercedes, BMW або Audi, то, звісно, ви маєте розуміти, що обслуговування цих авто, ну, іноді треба витрачатись. За комфорт треба платити, за клас також. Порівняти з чимось відчуття, яке я зараз відчуваю, дуже складно. Ну, дуже складно. Це Мерс. Просто вау. Тим більше, що він не ушат. Єдине, що я можу вам сказати, чому я на початку відео сказав, що другого такого екземпляру ви навряд чи знайдете. Ви навряд чи знайдете автомобіль з рідним, з таким пробігом. Ви навряд чи знайдете автомобіль ML, якому вам не треба зараз їхати на СТО і розважатись. Вам просто треба сісти і радіти. Ну, якісь дрібні косметичні деталі можете їх залишити, а можете згодом їх зробити, це дрібниці. Але у вас тут не відригне ні двигун, ні коробка, ні пневма, ні повний привід, нічого. Бо вона своєчасно, регулярно обслуговувалася, а коли щось треба було замінити, доставали і платили. Ще спробуйте знайти такий Мерседес, який ніколи не нюхав газу. Нехай навіть він у вас почне його нюхати, якщо ви так захочете поставити, щоб економити. Але до вас він його ніколи не нюхав. Про особливості обслуговування більше до клубу Mercedes, я не з нього. Але саме цей автомобіль не тому, що він у мене в продажу. Я раджу тому, що другого такого, я впевнений, немає. Знаю, які машини продаються, і так само знаю, які бувають вже ML, переживши багато змотаних кілометражів, пробігів, багато життів переживши, побачивши жахів багато і прочого. Так що я раджу, приїжджайте, набирайте, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!